Д Б Р повідомило про підозру директору приватного підприємства, який платив відкат за перемогу в тендері «Київзеленбуду». Працівники Державного бюро розслідувань за сприяння управління стратегічних розслідувань Нацполіції повідомили про підозру ще одному фігуранту у справі про корупційні відкати під час організації тендерів комунального об'єднання «Київзеленбуд». Йдеться про тендер на проєктування одного зі столичних парків, проведений у дві тисячі двадцять четвертому році. Нагадаємо, слідство встановило, що посадовці «Київзеленбуду» вимагали від підрядників п'ятнадцять відсотків від суми договору за схвалення та укладання контракту. Фактично, погодження отримували лише ті виконавці, які були готові брати участь у корупційній схемі. Не став винятком і зазначений тендер. Підрядник переміг у тендері завдяки втручанню директора приватного підприємства, який мав зв'язки серед організаторів оборудки. Саме він забезпечив участь потрібної компанії, допомагав з організацією тендеру та передав посадовцю «Київзеленбуду» неправомірну вигоду у сумі шістдесяти двох тисяч гривень. Наразі йому повідомлено про підозру у наданні неправомірної вигоди службовій особі. Санкція статті передбачає до чотирьох років позбавлення волі.